Ми всі хочемо, щоб нас любили за наш внутрішній світ, а не за красу, яка часом зникне. А чи самі поступаємо так само?
Ми – Альянс захисників тварин. Це проект «Схопити за живе». І сьогодні поговоримо про безхатніх тварин. Сьогодні вулиці більшості міст переповнені безпритульними тваринами, і співчутливі люди намагаються вирішити їхню долю. Однак є ті, хто, незважаючи на цей факт, продовжує наживатись за рахунок розмноження породистих тварин, забираючи у бездомних чотирилапих хоч якусь можливість бути влаштованими. Ті, хто розводить породистих тварин, користуються відсутністю інформації і низьким рівнем свідомості людей, які купують чотирилапих не заради їхнього порятунку, а заради самоствердження у суспільстві.
Одне з правил веганів – не купувати тварин. Зазвичай ми беремо їх з вулиці або притулків. Адже купувати тварину – це означає закріпити за нею статус речі. Ми не вважаємо, що друзів потрібно купувати. Для нас не важливо, породистий собака або кіт чи ні. Займуть вони якесь місце на виставках або ж ні. Запитайте себе, яке б ви місце посіли на конкурсі краси, якби серед ваших суперників були б світові зірки. Неприємно? Так само себе відчувають безхатні тварини, повз яких люди проходять кожного дня.
Альянс захисників тварин постійно звертається до людей з проханням не підтримувати породистий бізнес, а взяти тварину з притулку або з вулиці, оскільки нові породи приречені на постійні хвороби, адже разом з потрібними ознаками успадковуються і патології. У тих, хто розводить тварин, всі чотирилапі найчастіше мешкають в одній квартирі, тим самим їх прирікають на жалюгідне існування, іноді навіть на відсутність вигулу. Тварин, яких не вдається продати, просто викидають на вулицю або вбивають.
Безпритульних тварин стає більше на вулиці через те, що притулків мало і не всіх можуть забрати або стерилізувати. Через це волонтери намагаються створювати власні міні-притулки, так звані перетримки. Безхатченків підбирають на вулицях та влаштовують додому до людей, які мають змогу за ними доглядати.
Они все подобраны с улицы. Как правило, это те животные в девяноста девяти процентах, которые бы сами не выжили без участия людей и помощи. Мы находим их на улице абсолютно в разных состояниях, у каждого абсолютно разная судьба. Это подмошенники, это просто выброшенные бывшие домашние животные, это те, у кого умерли хозяева, это те, которые погибают от опухолей. Мы их, наша задача их забрать, лечим, прививаем, стерилизуем, отдаем на передержку и ищем хозяев.
За кожен день нормального життя тварин волонтери платять гроші тим, хто тримає чотирилапих у себе вдома. Але це нормальне життя коштує недешево. Поки тварини знаходяться на перетримці, їм намагаються знайти нового власника. Але і після цього волонтери продовжують тримати зв'язок з новими господарями.
То, что оно беспородное животное, не значит, что его можно кормить хлеб да каша, пища наша. То есть очень важно это правильное, хорошее питание. Может ли человек себе это позволить?
Мы всегда остаемся на связи, то есть мы всегда говорим о том, что если вдруг у вас будут какие-то вопросы, проблемы, мы направим вас к правильному доктору. Если вдруг у вас там случится неважно что в жизни, потому что ситуации бывают разные, мы всегда готовы забрать это животное обратно. Единственное, что мы просим не перепристраивать этих собак или котов, не отдавать непонятно куда, не завозить. Мы всегда готовы и помочь, и забрать обратно, просто отдайте.
А в котів є навіть власний гуртожиток. Дівчата створили його майже півроку тому. Все почалось з двох вуличних котів. Та не минуло й тижня, як тварин побільшало вп'ятеро. На сьогодні дівчата доглядають понад п'ятдесят хвостатих, ще двадцятьом вони допомогли знайти нових власників. Спочатку вусатих розмістили в звичайній квартирі, та завдяки небайдужим містянам в них з'явився комфортний великий дім.
Мы помогаем и котам, и собакам, но поскольку для собак есть хоть какие-то где-то передержки платные, то собаки в основном там, а для котов как бы кроме нашего кота дома ничего другого нету.
Придбання тварин з притулку заохочується в багатьох країнах звільненням від податків і сприймається як акт допомоги державі у вирішенні серйозних соціальних проблем. На відміну від українських притулків, закордонні мають високу відвідуваність і величезну кількість тварин прилаштовують в добрі руки.
Голландська модель – межа мрій українських зоозахисників. Варто тільки бездомній собаці з'явитись на вулиці голландського міста, як навколо неї відразу збираються перехожі. Вони дзвонять в поліцію, і та негайно прибуває на місце в супроводі співробітників притулку. Тварину забирають до установи, обстежують і чекають два тижні. Раптом за ним прийде господар. Якщо ж не приходить, собаку фотографують і розміщують її фотографію в каталозі. З нього обирають собі вихованців охочі взяти собаку. До кліток їх не пускають, щоб не травмувати тварин. Перш ніж віддати собаку, співробітники цікавляться фінансовим становищем потенційного власника, наявністю в нього дітей, інших тварин і алергії на шерсть. Крім того, в Голландії введений десятирічний мораторій на розведення будь-яких порід собак.
Знайомтесь, це Яра і Майдан. Я їх знайшов на вулиці. Яру я знайшов, коли зупинився поговорити по телефону. Вона виповзла з кущів і лягла мені на ногу. Тварина благала про допомогу. Її збив потяг, півобличчя було здерто. Його заживо їли хробаки, і від неї йшов стійкий трупний запах. Я одразу відвіз Яру до ветеринара, де їй допомогли. Але вона залишилась сліпа на одне око, в неї зламане вухо, кривий ніс, тварина хворіє на епілепсію. Наразі Яра здорова, активна та найщасливіша собака. Майдана я знайшов в листопаді дві тисячі сімнадцятого року. Після його народження минуло десь хвилин п'ятнадцять. Він був ще в оболонці, яку я розірвав. Його матір вбили при відстрілі собак. Я не міг пройти повз, бо розумів, що на морозі йому не прожити і півгодини. Виходив його, і зараз в мене вдома живе енергійний малий, який надихає мене щодня. І для мене це не лише собаки, а й члени моєї родини.
Тільки наше з вами свідоме, гуманне ставлення зможе вирішити проблему безхатніх тварин.
Візьміть тварину з вулиці або притулку, і вона віддячить вам безкорисливою любов'ю. Не розмножуйте та не купуйте, поки помирають безхатні.